Наш навчальний центр має основну задачу – це підготовка та перепідготовка керівного складу і населення області питанням попередження та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Електрогенератори – це добрий винахід, добрий такий і потрібний технічний прилад, але він потребує певної і досить таки серйозної уваги. Ну, по-перше, сам електрогенератор, коли ми його купуємо, треба купувати в сертифікованих точках продажу, в спеціалізованих магазинах, обов'язково мати документацію, гарантію і безпеки. Тому що інколи можна купити десь трохи дешевше, але це буде той прилад, який може привести до, ну, будемо говорити, до фатальних наслідків. Тому що генератор сам по собі досить такий, ну, будемо говорити, ну, не дуже, я скажу, небезпечний, але прилад, який потребує обов'язкової уваги. Це, по-перше, там є деталі, які швидко обертаються, це вже небезпека. Потім електричний струм, от, потім вихлопні гази, так, паливо-мастильні матеріали, які являються легко займистими. Навкруг генератора вона є такою, значить, трохи там присутня бензинова повітряна суміш, а це досить вогненебезпечно і при більшій концентрації воно може просто спалахувати. Важливе питання розміщення генератора. Генератори на рівні побуту і навіть підприємств, магазинів, вони повинні розміщуватися тільки зовні приміщень тих, де знаходяться люди. Продукти згорання, і це, це смертельно небезпечно. А в наших погрібах, якби там ми по дві витяжки, ну, по дві труби не ставили, там недостатньо вентиляції, це ні в якому разі. Генератор повинен стояти десь під навісом, не ближче шести метрів до приміщень, де знаходяться люди або стоять машини. Є такі винятки, якщо є стіна, в якій немає вікон, глуха стіна, то генератори можуть стояти і на один метр. Обов'язкові вимоги до електромережі. Тут не може бути ніяких там додаткових з'єднань, перепльотів, порушень. Це повинно зразу, значить, ліквідовуватися такі порушення. Розетки всі повинні бути справні, проводи надійно, не мати ніяких там скручень, от, ну, таких там додаткових якихось ізолянти, ізоляційні стрічки. По поперечнику повинні відповідати ті нагрузки, яка буде по ній проходити. Потужність тих приладів, які будуть споживачі, вона не повинна ні в якому разі перевищувати тої потужності, яку дає генератор. Підключення бажано, щоб це проводив електрик, який знається на цій справі. Тому що тут досить такі вимоги, що ця мережа повинна бути, є таке поняття трьохлінійне, тобто одна лінія є фаза і нуль, а одна це спеціальне заземлення, те, що у нас вже їх називають євророзетка в побуті, так, це там, де у нас збоку є такі додаткові ще додаткові, значить, контакти, так. От, і обов'язково треба перед включенням перевірити технічний стан. Забороняється змінювати конструкцію генератора. Треба мати певні, значить, захисні такі Спорядження – це гумові рукавички, взуття, не, не босоніж ходити, а взуття на гумовій підошві. І якщо це генератор більш такий потужний, ну десь там від п'яти кіловат, то обов'язково треба захищати очі спеціальними, ну, звичайними окулярами, які застосовуються тих, хто працює з залізною технікою, там, ну, з болгаркою, там і з такими для, для захисту очей від електричної, можливо, електричної, електричної дуги. Перед його пуском ми повинні оглянути, чи там все гаразд, чи там ніхто не втручався, нічого там не залило. Вода завжди токопровідна. І це може привести до замикань, а внаслідок, значить, і до пожежі. Зберігання таких паливо-мастильних матеріалів, воно повинно, значить, мати окреме якесь приміщення, от, і не ближче десяти метрів від генератора. Так? Тепер категорично забороняється заправляти генератор під час того, як він робиться. Трохи каністру не утримав, бензин полився і все, і буде спалах. Так? І коли виникає пожежа на генераторі, то треба негайно виключити і зразу набрати сто один. Повинно у нас бути в кожній оселі первинні засоби пожежогасіння, звичайний невеличкий вогнегасник, при цьому використовуються, значить, вогнегасники порошкові, системи Пайрокул або, значить, вуглекислотні. Оці пінні вогнегасники, які в нас, до речі, ще інколи користуються, або просто відро з водою, категорично заборонено, тому що все це токопровідне.